Алоха, друзі! Подивіться, що за моєю спиною. Подивіться, що в мене в руках. <laughs> Нарешті свершилось. Значить, ми придбали ділянку. Вчора отримали ключі від цього будиночку. Коротко про ділянку скажу, що вона 6 соток, ну, стандартна дачна ділянка. Вона трішки рівніша, ніж наша, бо наша така трошки під схил, а ця трошки рівніша. Ну, вона теж під схил, але рівніша, ніж у нас. Тут, бачите, куча всього понасаджено. Будемо це все в цьому році прибирати. Ось за Віталіком є оця аварійна слива чи алича?
Абрикос.
А, абрикос. А мені слива щось. Бо коли вітра сильні, то, ну, куча гілок від неї падає і, ну, треба її прибирати. Да, так як це не наше було, то ми навіть туди і не потикалися, але тепер <laughs> ми її приберемо. Да. Тут дуже щільна посадка, ну прям, як ви бачите, яблука, яблука, там кизил, там обліпиха. Тут, дивіться, груша, алича, якийсь кущ, непонятно, хто то такий, і абрикоса. Ой, то що я сьогодні абрикоса, <laughs> горіх. А тут, ну теж, дивіться, смородина, смородина, черешня, ну таке, дуже якось все насаджено, некрасиво. Тут одичавші троянди вже, бачите, ніхто за ними не доглядав, і все, вона вже шиповник дає. Але шиповник ж теж корисний. <laughs> Так, там у нас виноград, ми, мабуть, що його будемо забирати, бо... А в нього ж були плоди колись.
Я не знаю.
Ну, да, ми не звертали уваги, бо він, дивіться, заплів, по-перше, цей Черешню, да.
Черешню.
І, мабуть, що це погано. Ну, коротше, мабуть, що погано. Так. Ділянку ви можете подивитися. До речі, ми знімали про неї відео ще в осени. Нам запропонували її придбати. Ми вам показували про те, що ось така ось ділянка, всі діла, але в будиночок ми ще не заходили. Віталік там декілька разів був, він допомагав
Господарям.
пані Олі та Юрію. Да, щось вони там його просили. Так, восени вони нам сказали про те, що... Ні, влітку вони нам запропонували, восени ми вам показували, і потім вже ж почався оцей процес всього переоформлення документів, мабуть, що, да, переоформлення права власності.
Довгий цей процес був через те, що ми згодились, почали це все дізнаватися, що як правильно це зробити. Захворіли потім господарі. Потім, як ви пам'ятаєте, взимку була оця атака на реєстри хакерська. От, а потім кадастровий номер треба було ж призначити. Це ще дуже довгий такий процес був. Скільки? 20, 21 день, по-моєму, там робочий.
Місяць.
От, і все. <laughs> Ось це вони. <laughs> Так. І да, дуже багато роботи. Нам хтось написав із глядачів, що ви додому будете їздити <laughs> відпочивати, на що вам та друга ділянка. <laughs> Ну, подивимось, наскільки нас вистачить. Так. І то, коротше, ходімо вже ля-ля і ля-ля, ходімо дивитися всередині, бо я ніколи там не був. Як ви бачите, тут все таке імпровізоване, бо це старі вагончики, як у нас були на ділянці. Була у нас один вагончик був на ділянці, просто обкладений цеглою. Тут три вагончика, раз, два і три. Вони буквою Г стоять. От, тут є літня тераса, бачите, навіть забетонована. На такому п'єдесталі стоять ці вагончики. <clears throat> Тут можна поближче подивитися, що це дійсно вагончик. Ось, бачите? Воно ось таке все. І ось цеглою обкладені. А, навіть між ними, бачите, нема ніякого утеплення.
Ну, да.
Да, ці такі ці вікна імпровізовані. Да. <laughs> Коротше, ходімо всередину дивитися і будемо з вами рум-тур робити. <laughs> Так. О, привіт, паук. Будуть у нас якісь новини. Віталій. <laughs> Хороший. <laughs> Так, заходимо. Тут у нас. Що це, віранда? Обожаю бамбукові ці жалюзі. <laughs> Да, тут стіл, мабуть, що його виносили на вулицю, не знаю. Стільчики. О, боже, тут щось таке хитке. Що воно там?
Воно можна ще побачити вагончик третій. Бачите?
Що там?
Там не знаю, що там.
Матрас, радіола.
Радіола. О, радіола.
Да.
Ого, скільки дадуть за нього. <laughs> Щось здати.
Ага, потім доженуть і ще раз здадуть. Якісь ящики військові.
Сітка є, до речі. Ого.
Елементи искусства і розкоші.
<laughs> А ось.
А ось для справжнього бізнесмена.
Так. Бачите, навіть будемо сюди вливати цей лимонади, будемо пити лимонади.
Закрий, щоб джина не випустити.
<laughs> Так, тут, бачите, вид на цей. Ой, божечки.
На сад.
На сад, да. Так. Давай відкриємо. Може, сьогодні і перенесемо цей. Ми його для спальних місць і життя не будемо використовувати поки що. Ми тут будемо зберігати садові ці інструменти, всякі наші лопати, подрібнювачі. Закрий, щоб не вибіжав. Всякі лопати наші, подрібнювачі і
Коси, пилки.
Коси, пилки, да, все, що у нас стоїть зараз <laughs> в туалеті, то ми сюди перенесемо. Так, не бачу. А, бачу. Так, і другі двері, котрі під замком. Так, заходимо. Ого, дивіться висоту стелі. Бачите, я 1,84 м. Ну таке, трошки низько. Диван, якесь кресло. Буні, а ну, попробуй, тобі сподобається?
Да.
<laughs> Так, тут ще двері. Але. А це все, що дала воно? Бо тут ще є скважина. Може, десь вони тут на цьому.
Якась Нарнія.
Да, якась Нарнія. Що там? Ти ж був тут.
Там ще один вагончик і там буржуйка в ньому стоїть.
А, ну все, бачите. Так, є світло, але, мабуть, що.
Я думаю, що воно на лічильнику вимкнено.
Да, вимкнене на лічильнику. Тут у нас вікно виходить на дорогу. Бачите, скільки актинідій тут поросло вже. Ого, воно таке старе.
Угу.
Ми будемо або чистити цю актинідію, або забирати взагалі її. Так. Тут стол, холодильник. Що тут? Кресло зі сховком. Ха!
Ось якісь тут. О, прям з ручкою. Щоб мені удобно було носити воду. <laughs> Так, і третя кімната. А. Тут дві такі сходини. Ого! Тут ще нижче, нижча стеля, бачите. Що тут? А тут пусто.
Менше викидати.
<laughs> Це точно. І два, бачите, ліжка. Да. Вікно теж в сад. Це в цей тераса літня.
Не.
Килим. Ай, все. Зможеш одну ніч тут переночувати?
Ні.
<laughs> А я да. <laughs> Так, все, світло будемо дізнаватися у пані Олі, що з тими дверима. Може, ми не правильно відкриваємо їх, але і в ту сторону ручку дьоргали, нічого не.
Да, на ділянці цій є окремий лічильник, окреме світло.
Да, є світло, але нема води. Воду вони у нас брали або привозили, да, з собою.
Або привозили з собою.
Все. Третя кімната готова. О, ну так, третя, друга закрита, і будемо це ще.
Буні, злізь!
Ходімо. <laughs> Все, пішли. І снаружи. Ні, не снаружи.
Снаружи.
А українською це ж не снаружи.
Ззовні.
Ззовні. А, снаружи. <laughs> І ззовні ще є тут місце для, мабуть, що теж вони щось там зберігали. Але вона сказала, що ключі десь на дачі. Якщо знайдете, буде вам щастя. Коротше, ось замок висить. Але він такий цей. Там взагалі нічого нема. Він чи заділений чимось.
Я думаю, що він як заокислився.
А, да, тут цей вагончик, бачите, стоїть на фундаментних блоках, чи що воно таке, коротше, на якихось штуках.
Угу. І теж з цієї сторони теж актинідія скрізь.
Да.
Одна суцільна актинідія. Вон світло видно, як заходить.
Да, і ось буде, бачите, цей барвінок. У нас навіть є, тут дуже багато їх було, дивіться. Боже мой, як це їх? Конвалії.
Першоцвіт.
Першоцвіти. Тут така була велика ділянка, але бачите, залишився один, і видно, що хтось
Порився.
порився. Да? <laughs> Так, і тепер ходімо ще з тієї сторони. Бо ця пані Оля розказувала, що у них там півони ростуть.
І так, і це фронт.
Front view.
Front view, да. Оце, виходить, забор. Ось ж проїзна частина, там от ми, а оце ж у них. І подивіться на оці зарості цієї актинідії, це просто мрак. <laughs>
Доведеться чистити.
Дуже чистить. Бачите, в якому стані оця цегла, її ліпили як могли.
Да, ну і он видно, що якась труба стирчить, напевно, від буржуйки.
А, да, буржуйки.
І видно, де заходить світло.
Так.
Бо світло точно є на ділянці.
Да-да-да, є, є. Ми ж з ними якось і залишалися. Ми залишалися в будинку, і вони, і в них світло горіло теж. Да. Вони тут проживали в літній період, да, і то там на один-два дня максимум.
Ну, в літній період.
І все. Ну, коротше, да. Все, будемо це все чистити, забирати. Ось, бачите, тут калина ще є. <laughs> І в нас калина є. Да, тому будьте з нами, залишайтеся, бо будемо все це чистити, прибирати, викопувати, зрізати. Ой, подивіться, от з цієї сторони дуже видно, як виноград, бачите, заплів цю черешню. Ой, боже мой, нас чешеться. Да, мені шкода черешню. Ми, мабуть, що важко виноград цей видалять. Ну, коротше, будемо з силами <laughs> боротися з актинідією, виноградами і от тою порослю, що там з'явилася впродовж стількох років. <laughs> Друзі, на цьому все. Будемо завершувати наше відео. Але не зупиняйтесь нас дивитися. <laughs> І так, <laughs> друзі, принесли ми наші речі, садовий інвентар вже сюди. На цьому, мабуть, що все. Все?
Да.
Да. Будемо завершувати наше відео. Попереносили речі, а зараз будемо вже все, якісь там садові наші роботи робити.
Тож, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви нам скажете. Бо це ми будемо згодом цей, прибирати. Да. Не в цьому році, але, ну, будемо прибирати, бо воно таке вже. Видно, що стінки вже цегляні впали або випали, щось там таке. Да, будемо прибирати. <coughs> Коментуйте. Дуже люблю ваші коментарі. Ставте лайки, вподобайки. Всіх обняв. Не забувайте донатити на ЗСУ. Па-па.